Колись давно світ ховався у пітьмі. З волі Всевишнього з'явилися зоряні світи. Бог сотворив стільки тих світів, що й дотепер їх ніхто злічити не може. У числі тих світів був і наш земний світ. Таким був початок.
Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог, а як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синє море, ой, дай Бог, на тому морі згоріли огні, ой, дай Бог, коло тих огнів сиділи святи, ой, дай Бог, радять радонько, кого в море послать, ой, дай Бог, ой, пойди ж, Петро, у море на дно, ой, дай Бог, та й достань, Петро, жовтого піска, ой, дай Бог, та й посіємо по всьому світу, ой, дай Бог, що породилось небо і земля, ой, дай Бог, небо зорями, земля Житами, ой, дай Бог.
В старовинній добі наші предки визнавали у своїх віруваннях велику кількість богів, які, на їх думку, виявляли своє існування в об'явах природи. І так, бога громів називали Перуном, бога добра – Дажбогом, бога вітрів – Стрибогом. Сонце і місяць для них теж були богами. Бога сонця називали Ладом, і в його честь святкували кожного року великі праздники. Перше свято в його честь припадало тоді, коли сонце починало набирати сили та перемагати ніч. Тобто як день починав більшати, а ніч меншати. Цей час припадає на кінець місяця грудня. Те свято називали Коладом, тобто коло Лада. З цього і пішла назва коляда. Те свято святкували наші предки дуже врочисто і весело. Накривали стіл, світили світло, клали на стіл калачі та пшеницю з маком і медом. В углі кімнати ставили сніп пшениці. Потім сідали за стіл, гостилися та бавилися. Жерці збирали парубків та ходили з образом дикої кози від хати до хати та співали пісні в честь Лада, тобто колядували.
Го-го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая, ой, розходися, розвеселися по всьому двору, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, а в Михайлівці всі хлопці стрільці стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме серденько.
З приходом Христової віри в Україну люди, на жаль, почали забувати стародавні колядки. Замість них поширювались християнські коляди, в яких возвеличувалось народження Ісуса Христа.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди,
Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, роди, Боже, сливи, роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, щоб були багаті, роди добра в хаті, роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, роди, Боже, хліба. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, дай нам, Боже, сили.
Хто ж то до нас там прийшов?
Дозвольте заколядувати.
Заходьте, будь ласка, заходьте, мої любі.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим, зичимо щастя і много літ і вашій хатині, і вашій родині, і всій Україні. Щастя вашій хаті, Бога прославляти. Христос рождається, славімо Його!
Ми прибули.
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А
А чи знаєш, Господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Послала нас мати до вас заколядувати, а батько сварився, щоб я не барився.
А мати казала, щоб ви дали сало, а дайте ще кичку, з'їмо затишку.
Колядую, колядую, а у вас гостинці чую. То ви, тітко, вставайте та скоріш гостинці дайте.
Коляда, коляда, а я в мами одна. Винесіть мені пиріжечок та покладіть у мішечок з руками, з ногами, щоб бігав за нами.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілі, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзензелень, Бога прославляймо, дзінь-дзілі, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзензелень, Бога прославляймо. Попереду зірка, шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілі, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзензелень, Бога прославляймо, дзінь-дзілі, Весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Царі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, раді Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.
Бог предвічний народився, лунає по світу.
Божий люд весь звеселився, небо в зорях світить.
І сяє
Зірка ясна над вертепом нині, і лунає нова радість по всій Україні.
Перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю, і цій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.